До нас поступив лист від Ради підприємців транспортної галузі Калуського району на ім'я голови районної державної адміністрації Бабій Наталії Йосипівни та на ім'я голови районної ради Срібніка Михайла Михайловича. Обговоривши стан автомобільно-пасажирських перевезень в Калуському районі, учасники спільної наради, відмічаючи критичну ситуацію, яка склалася в галузі пасажирського автомобільного транспорту загального користування, пасажирських автомобільних і транспортних перебуває в скрутному становищі і майже не розвивається. Рухомий склад перевізників не оновлюється, що призводить до стабілізації в галузі автомобільних перевезень. З метою виведення галузі пасажирських перевезень із кризи, створення умов безпечного, якісного та ефективного перевезення пасажирів, а також беручи до уваги перелік обговорювальних проблем питань галузі автомобільного транспорту, вирішено з першого січня дві тисячі шістнадцятого року провести пільгові категорії громадян згідно закону України номер шістдесят сімдесят шість від двадцять восьмого дванадцятого чотирнадцятого року про внесення змін до деяких законодавчих актів, а саме про умови відшкодування із бюджету перевізникам втрат на пільгове перевезення, пільги та безкоштовний проїзд залишається. Перше. Інваліди війни першої, другої, третьої групи, учасники бойових дій. Друге. Потерпілим та ліквідаторам внаслідок катастрофи на Чорнобильській АЕС першої та другої категорії. Третє. Військовим пенсіонерам та вдовам військових пенсіонерів спецслужби зв'язку. Четверте. Дітям з багатодітних сімей. П'яте. Реабілітованим. Шосте. Дітям-інвалідам. Інвалідам першої та другої групи. Голова Ради підприємців транспортної галузі Микола Манило. Під ним підписалися всі наші перевізники, ну я вже не буду перераховувати.